І всім здорово, друзі! Це, звісно, я, Назаркус Геймінг, і ми сьогодні будемо апати кольта на тридцять п'ятий ранг. Погнали в катку. Ми граємо одиночне столкновення, і та нам треба зайняти перше місце. Хоча перше, а мінімум, хоча б четверте. Це мінімум. Надо нам. Да, як ви бачите, у мене зараз нема ліги, бо я вже почав рідко грати в Brawl Stars. А зараз будемо добивати баночки. Так. Тут базлайтер. Нічого. Так. Щоб покосити його, треба, щоб треба було зламати баночку. М- Діна. Бібіна. Так, Дінамайк мене це просто цими динамітами чортовими. Що? Тут нікого нема. Проходимо сюди. Ми зустрічаємо тут Бо. Мене окружають. О, бляха, муха. Так, ну хоча б сьоме місце. Ноль кубиків. Але давайте щось інше. Краще. Зіграємо. Але хоча лишимо це. Або інше. Так, що тут є? А, ладно, нічого. І, до речі, друзі, напишіть, який клуб краще, Реал чи Барса? То я лично за Барсу. М, Так. Ламаємо баночку. Баночку. Yes, убив! Топ-тапер. Фух, шість людей. Фесі Едгар Сонг. Так, Едгар йде, напевно, за мною. Треба його ізбавитись. Пішов, давай звідси. Розбійник. Розбійник! Мені треба обійти. Блін, але це не працює на Едгару.
Оп. Ах. Ага, давай, давай. Хорошо, хорошо, хорошо. Можна друге місце хоча б зайняти. Перезарядка. Зараз буде ультувати. Скоріше. Всього буде ультувати. Це Деріл Беріл. Блін, це капець. Як тут його перемогти? Хіба що ульту лиш? Чомусь тестувати. Ай, друге місце. Нічого. Все рівно вісім кубків на базу. Ще лишається скільки там? Е, десять кубків лиш. Ну, якщо ми зараз займаємо перше місце, то все. Відео кінчено. Ми вже допали тридцять п'ятий. Якщо я, звісно, займу, займу третє, ой, десь перше місце. І вибачте, що я вже місяць просто для вас не знімав такі ролики. Фух. А друзі, угадайте, що, чого я так ульту? Та ну, тичка, тут цей кіт обриганий. Зараза така. Нічого, нічого. Арам-там-там, арам-там-там. Так, не вийшло щось зайняти перше місце нам, бо цей кіт, блін, обриганий нас напав. Опа. Тут друга баночка наша буде. А він ж, типу, ну, не може зараз нас атакувати. Це дуже добре. А ну давай нападай на нас. Хорошо, Спайк, хорошо. О, дякую, давай, стілимось. Ай, бляха.
Ага, ага, фіг тобі. Тичка. Хух, потно йде. Ти. Піпа. Піпа, піпа, піпа. Ладно, заберемо. Нам треба просто зайняти перше місце. Перше місце просто надо займати. На. На. Та де ти там обриганий? Та ну. А ладно. Ще два кубка. Два кубасика лишаються нам. Так що там в квестах? У квестах там ніфіга нічого нема. Кого там може прокачати? Ну, в принципі, нікого, бо я. Бо я хочу ось цього паренька прокачати. Кого ми сьогодні граємо правильно за Кольта. Коротше, пішли в катку. Два кубасика надо, хоча б мінімум. Четверте місце або п'яте. Ну, я там уже забув. Вроде четверте. Там мінімум надо нам. І максимум. А максимум перше надо. Потім, напевно, у мене буде ролик, о, як я доапав ще собі. Собі, собі, собі. Може, затімимося, братан? Братуха, може, затімимось? Та ладно, ми затімились, в принципі. Ой, вибач. Ей, та бляха! Я може случайно тебе. Зараза така. Угу. Угу, угу. Давай пішов звідси. Ні, яся. Ой, бляха, муха. Ні, розбійник, ти сьогодні на мене не нападеш. А то я тебе бен-бен-бенк. Надо. Та ну, ну конечно, ти обриганий, блін, Едгар. Як я тебе мав би вбити?
І, до речі, з Новим роком всім. Ну да, сьогодні дев'ятнадцяте, але нічого. З Новим роком все рівно. Так, наша ціль зараз убити Шелі. Ах ти. Та ну ти ж Шелі, дібі. Зараза така, йоме. Ну треба доапати, блін, тридцять п'ятий ще якось в одиночному. Я вже міг би це все. Йо-моє, ще легендарна ліга. Нам треба хоча б зайняти четверте. Давай йди сюди. Блін, все рівно не боюсь. Зразу. Ой, бляха! Ешбеш. Кшбек. Пішов. А то ульту зараз до тебе накину. Бляха-муха. На мене ще піпер напала. Опа. Хорошо. Ей, може, на мене надо нападати. Я хороший. Та ти зараза, дібі! Чому ж три кубка мінус? Ладно, давайте тоді в бравлбол. Може, ще бравлбол мене не підведе. Опа, не підвів. А якщо ми зараз проіграємо, то підвів. Пішов. Ой-ой. Та це чи ти якийсь? Ми ще не можемо виграти потім. Я, звісно, я один типу тащу. Бляха-муха. О! Ё-моё. Забий! Забий! Ага! Голова!
Я взагалі купа скілів вже зробив. Да, да. Допали. По типу він ще зв'язний.
Поп'єш чайочка, добре, зайчику?
Мамі граю. Угу. Редкий. п'ятдесят монеток, імба. Ну, коротше, друзі, всім пока, бо ми вже доапали тридцять п'ятий ранг, а наступне відео буде тридцять шостий ранг. Всім пока.